Може, хочеш з кожної по одній карточці діс- дістати?
О, давай так.
Ну, давай. Career. Ну і секс, давай, ладно вже.
<laughs> Ой, аж посипалось.
Чого хочеш почати? Давай, відстріляємось.
Давай.
А, давай я прочитаю.
Угу.
З ким тобі трошечки страшно уявляти секс? З дияволом.
<laughs> Ну, мабуть, не з коханою людиною.
Career. What have you failed to achieve? Що ти провалила і не досягла у своєму житті?
Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене ще є.
Ще є час?
Час, ще є час
Як ми порахували вчора, що років двадцять точно є.
<laughs> да, досягти.
Ну, по-чесному, чого ти, можливо, в тебе була мета, але ти її не досягла.
Скажу, може, переплітається трохи з грошима, але не досягла, не досягла, щоб улюблена, улюблена робота давала е, багато грошей, грошей заробити.
Якраз.
Оцей тандемчик, щоб і робота дуже подобалась, і гроші, за, які за неї платять, були достатні.
А зараз це реально?
Зараз реально
В тебе є мета.
є.
What about you does your partner not understand?
Яка тема?
Relationships, відносини, стосунки. Що про тебе не розуміє твій партнер? Ну, можливо, є щось, що ти приховуєш через страх, що він не зрозуміє.
Нема відповіді.
Не думала.
Не думала над цим. Треба трохи подумати.
От що це? Family, родина. У нас тут ще урок англійської. What do you, <gasps> What do you hate most about your children? Що ти ненавидиш найбільше у своїх дітях?
У мене одна дитина, ось вона.
Прошу любити жалувати.
Ну, мабуть, ну, я не скажу, що я ненавиджу. Такої в мене емоції немає до своєї дитини. Але що мені не, іноді не подобається, ну, як вона прискає ядом.
Прискаю ядом. Просто я скорпіон. І все. Внутрішній жарт родинний.
Але я зараз уже на це не звертаю уваги.
Would you rather be poor but esteemed or rich but ignored? Ти скоріше була б бідною, але оціненою, чи багатою, але недооціненою. Ну, не просто недооціненою, а прям проігнорованою світом.
Це питання дуже цікаве, і це я вважаю конфліктом внутрішнім. Бо я зараз, на теперішній час, вважаю, що можна бути багатою і е, І оціненою. Звичайно, якщо отак от відійти, тупо відповісти на це питання, то оціненою, але і бідною.
Mm.
Але так не, зараз я так не вважаю і так категорично не можу сказати. Не прив'язую е, оцінку себе до грошей. Отак я б сказала.
Ну, бо з тобою не цікаво, бо ти вже пропрацьована і багато всього знаєш і читаєш.
То якщо я е, ціню себе, відповідно до себе так і ставлюся, то і, ну, це я впевнена, і це на практиці я вже бачу, то і рядом, і круг людей буде такий мене оточувати, який теж буде мене цінити. Ну, починати треба з себе. Якщо я себе не ціню за, е, що в мене нема грошей,
Ти могла б сказати, що ти унікальна?
ми всі унікальні.
Є люди, які не, не погоджуються з цим.
Повторення, повторення немає. Ну, це не повинно бути гординею. Унікальність – це лише те, що у тебе свій шлях. І, і цим ти унікальний. Я так вважаю.
Товариш Ольга Дікан.